Шановні друзі, термінове включення із Швейцарії. 33-й раунд перемовин, значить, 228 планів перемоги, незламності, потужності ми підготували. І зараз буде термінове включення з Банкової. Наш потужний дасть нам настанови. Давайте послухаємо, що каже наш лідер нації.
Бажаю здоров'я. Сьогодні день багатьох зустрічей і перемовин.
І тобі не хворать, знаємо, Вовіко, все знаємо. Що там далі?
Фактично від ранку дзвінки, наради, консультації. Українська делегація в Женеві вже провела ряд зустрічей з американською стороною, також з нашими європейськими партнерами. Зараз була доповідь делегації за підсумками розмов.
Санич, голова, та я вже збиваюсь вже розмовляти, я вже заплутаються думки, язики. Що, скільки можна розмовляти, Санич?
І це були ґрунтовні розмови, багато змінюється. Дуже уважно ми працюємо над кроками, які потрібні для закінчення війни.
Та бачу, працюєш ти що, ну, Санич, ти втомився вже, відпочити треба. Я з тобою теж працюю вже третю добу, Санич. Ну, може, підемо відпочивати вже, може, хватить працювати, а?
Сьогодні ще продовжаться перемовини у Швейцарії. Фактично до ночі команди працюватимуть, будуть ще доповіді від них.
Зранку до ночі бачу твої очі. Санич, давай відпочинемо, я тебе прошу. У мене ж не білі ночі, такого допінгу немає, Санич. Ну скільки можна, ну дай відпочити. Я вже не можу працювати, Санич.
Важливо, що розмова з американськими представниками є, і є сигнали, що команда президента Трампа чує нас.
Санич, та мені вже ті сигнали з космосу поступають.
Також говорив сьогодні я з президентом Франції Еммануелем Макроном, з прем'єр-міністрами Канади, Хорватії, Люксембургу. Говорив щойно з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Я всім дякую.
Та то мало, Санич, треба було ще з Африкою поговорити, з Биробіджаном, з Гондурасом, з Ліваном, з Папуа Нової Гвінеї. Та, Санич, то мало ти сьогодні дзвонив, мало.
Ще багато повідомлень, всі підтримують, дають поради, дають інформацію. Я хочу подякувати кожному, хто дає цю допомогу для нас.
Не швиди, я тебе прошу, там ще з G20 повинні голубями прийти повідомлення. Давай ще зачекаємо до ранку, ти ж знаєш, утро вечора мудренее.
І важливо зробити, щоб кроки для закінчення війни були дієвими і щоб все було працездатним.
Та я тебе прошу, Санич, головне, щоб ти у нас був працездатний, то інший, то не треба. Головне, щоб ти був у нас працездатний, ідентичний та незламний.
Україна ніколи не хотіла війни. Ми ніколи не будемо перепоною для миру.
Дипломатія активізована, це добре.
Теща додатково ceasefire.
Дуже добре. Ми розраховуємо, що результатом будуть правильні кроки. Перший пріоритет – це надійний мир, гарантована безпека, повага до наших людей, повага до кожного.
Саныч, я тебе прошу, хватить поваги, ти вже таку зробив повагу за Конституція на паузі з Міндічгейтом своїм, з ТЦК, що ну, можемо не витримати ще такої поваги. Досить, ми вже всі поважні.
Завтра теж не менш активний день. Інтереси України захищаємо і сила нашої позиції,
Та сила наша в тому, що є потужність потужна смарагдова, яку даєш нам ти, а позиції то в Камасутрі.
сила нашої державної позиції, народної української позиції в тому, що це наша спільна позиція.
Саныч, тормози, ти мене не підтягуй, я ніяку позицію не давав і в позицію ні в яку не вставали ми. Ти давай, Саныч, тормози, давай. Наша загальна позиція, а потім ти скажеш, що ми як твої ото депутати на Банковій, що я вам дав кандидатури міністрів, ви самі там голосували. Ми, Саныч, притормози, там я щось не чув референдуму чи опитування на сайті потужного, що там нам там щось пропонували. Ні, не треба, ти давай, твоя позиція з твоїми ото вірними этими халуями.
Єдність українців у захисті своїх національних інтересів і нашої незалежності, нашого суверенітету. Це те, що спрацьовує. Є директиви для української делегації, є український напрямок, по якому делегація іде, і дуже хотілося б, щоб протилежних сигналів, щоб не українських сигналів з України не надходило.
Саныч, да на тебе обличчя немає, іди відпочинь, я тебе прошу. Я вже таким себе ідентичним, незалежним відчуваю. Ото і стратися ми не будемо, як ти казав. Давай тільки ото план перемоги до кордонів 91-го. Не треба то план миру якийсь, план переможки переможної.
Дякую всім в світі, хто з Україною, дякую Америці, президенту Америки, всім лідерам Європи, лідерам світу, які відчувають, що зараз може бути вирішено.
Ну нарешті ти подякував Дональду Трампліновичу. Він так сьогодні прохав, щоб ти йому подякував у своєму там Truth Social, що говорить, я такий план вам здобув, а мені ні разу ніхто не подякував. От і я тобі дякую, то що додатково відпочинь, я тебе прошу. Ти втомився, Саныч, ми все, ми за тобою, як за стіною. Все, ну, до переможки. Слава нашому Володимиру Саничу.